Привіт, мене звати Євген, ми магазин чоловічої косметики Men Essence. Зараз до вашої уваги ми тестуємо новинку, прем'єру від бренду БОРОДА. Вони випустили свою лінійку гелів для душу. Я взагалі дуже задоволений, тому що це дуже популярна позиція. Я особисто люблю різні гелі. І зараз ось вони вже в нас. У нас є два вида: гель табак і гель з саліциловою кислотою, аромат ревінь. Цікавий аромат. І давайте ми оцінимо. Перше, ми оцінюємо взагалі візуально, так, як виглядає пляшечка. В принципі, мені, до речі, пляшечка така дуже подобається, тому що тут, ви бачите, вона невелика, якраз її можна десь взяти з собою в сумку, в поїздку, так. Тобто такі ось формати мені дуже подобаються. Так, кришечка відкривається зручно. Плюс тут вона надійно закриває сам гель, тобто, щоб він не виливався. Виглядає класно, надійно. В принципі, тут чорний колір. Так, давайте друге ми оцінюємо по аромату. В них, до речі, є ще третій аромат коноплі, але в нас поки її немає ще в наявності. Так, це в нас аромат табаку. Знаєте, табак, я... це мій фаворит. Я, мабуть, собі візьму табак. Тобто, взагалі, в нас є, до речі, одеколон твердий табак. Він популярний, дуже класний. І взагалі продукти, ну, от, якраз таки чоловічий приємний аромат табак. Дуже класний. В принципі, так. І давайте е, ще також і ревінь оцінимо. Але взагалі, ви ж розумієте, саліцилова кислота – це очищуючий гель. Тобто, якщо є якісь е, прищі на тілі, висипи, то якраз оцей гель може допомогти. Тому це також треба враховувати. Але давайте зараз ми тут оцінимо тільки по аромату. Ну, теж приємний, але, знаєте, щось десь я вже чув. Такий трошки попсовенький аромат. Він приємний, так? Тобто, я думаю, впевнений, що будуть клієнти, яким підійде такий аромат. Але я все-таки поки що на суб'єктивно, звичайно, оцінюю, на табаку залишаюсь. Тобто, мені більше подобається табак. Ось, і зараз ми проведемо тест. Ось, зараз тест ми проведемо. Я покажу, як піниться. Мені здається, це важливо, як піниться гель, щоб розуміти, наскільки він економний, наскільки він якісний і хороший. Тому зараз будемо тестити. А зараз ми проводимо тест. Я зараз нанесу гель на губку, ми подивимось, як буде в цілому пінитись. Ось колір так виглядає. Це в мене саліцилова кислота, це ревінь, аромат ревінь.
Ось, і давайте. Ось у нас є губка наша. Така. І ми ось тут я наливаю. В цілому, о, бачите, він, я зараз вам на відео, такий о, рідкенький, да, рід, трошки рідкий, рідкуватий цей гель. Тобто він не густий, бачите, ось я наношу, і трошки він такий рідкий. Ну, так, давайте я зараз його розмащу. Так, і ми подивимося, як він піниться. Так, я його зараз по губці розмажу. Піна є у нас, в принципі. Ось, тобто я скільки три-чотири рази її розмастив по, по губці, в принципі, піна одразу появилась. А в цілому, бачите, є піна в нас. Не скажу, звичайно, що і так багато, але вона є, в принципі, піниться, приємно. Аромат я вже відчуваю. Можна пробувати. Тому, в принципі, на свої гроші, мені здається, хороший, достойний гель, приємний. Ось, я в бороді впевнений, ми часто користуємося бородою, у нас клієнти постійні є. Хороший український бренд, я дуже задоволений, що вони розвиваються, роблять якісь нові продукти. Ось, тому дякую за увагу. Якщо вам цікаво, підписуйтесь, слідкуйте і будемо ще проводити багато тестів.